Ми звикли уявляти та бачити японську боротьбу сумо такою, де за перемогу змагаються люди вражаючих розмірів та чималої ваги. Те, що сумо може бути іншим, довели ось ці дівчата, які свою спортивну кар'єру розпочинали із вільної боротьби. На чемпіонаті Європи з сумо у Будапешті вони здобули дві медалі – бронзову та золоту. двадцятидворічна рівнянка Тетяна Яковець на турнірі виступала у ваговій категорії сімдесят п'ять кілограмів.
Було три сутички. Е, найважча сутичка, мабуть, була е, за вихід у фінал, яку я, на жаль, програла. Але далі я змогла опанувати себе і в бронзовому фіналі отримала перемогу.
вісімнадцятирічна Ірина Залізко у Рівному навчається у коледжі Національного університету біоресурсів та природокористування. На чемпіонаті Європи із сумо дівчина завоювала золото у ваговій категорії до сімдесяти кілограмів.
Не сказала би, що це була несподіванка, адже чекали перемоги. І тренер чекав, і дівчата також дуже підтримували. Першу сутичку я програла, але всі, ну, всі остальні виграла і так стала чемпіонкою, тому що виграла сильніших дівчат.
Загалом у складі збірної України на чемпіонат Європи до Будапешту їздили п'ятеро сумоїсток. Окрім двох рівнянок, це також рокитнівчанки Віра Бугайчук, Анна Кінчур та Алла Яцкевич. Двоє перших у своїх вагових категоріях стали п'ятими, а Алла Яцкевич виборола срібло. Тренер дівчат Денис Кайда зізнався, що такого вдалого виступу не очікував.
Тренуємося по вільній боротьбі, вони якби, ну, можна сказати, в сумо дуже багато елементів вільної боротьби, тому якби спеціально не тренуємося. Готувалися тільки два тижні от безпосередньо перед чемпіонатом Європи. Так, по відео, по інтернету дивився.
Нині спортсменки продовжують активно займатися вільною боротьбою у відділенні О Ш В С М. Втім, кажуть, не відмовляться від участі в турнірах із сумо. Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».